Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну вечерю. Тож почнімо. На дно каструлі кладемо масло і ллємо олію. Вкидаємо м'ясо. Смажимо. Додаємо порізані на шматочки помідори, подрібнену цибулю, нарізаний соломкою болгарський перець, порізану кільцями моркву та нарізаний скибочками часник. Накриваємо кришкою. Тушкуємо. Всипаємо сіль, перець чорний мелений, мелений коріандр, кумин та базилік. Вливаємо теплу воду. Кладемо картоплю. Тушкуємо до готовності. Під кінець вкидаємо подрібнену зелень і лаврові листки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо, бо такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!